Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні готується нова пенсійна реформа. І знову зміни. Прем'єр Шмигаль заявив, що нова реформа – це одне із ключових завдань Кабміну на цей рік. І він назвав головну зміну, яка очікує громадян. Отже, наголошено, що міністри спільно з депутатами Верховної Ради розробляють нову пенсійну реформу. Йдеться про запуск системи обов'язкових пенсійних накопичень. Шмигаль пояснив, що всі українці матимуть свої пенсійні накопичувальні рахунки. Кабмін планував вводити накопичувальну пенсійну систему ще в дві тисячі двадцять першому. Тоді очікувалось запровадження з дві тисячі двадцять третього року соціальних пакетів із накопичувальними пенсіями. І Шмигаль заявляв, що застосування досвіду впровадження ось таких соціальних пакетів на вчителів, соціальних працівників та військовослужбовців є важливим елементом переходу до накопичувальної пенсійної системи. В уряді оприлюднили проект запуску цієї накопичувальної системи і наголошено, що накопичення будуть стягувати із суми податків, які щомісяця сплачує працівник і його роботодавець. Вони будуть становити два відсотки від зарплати. А що я про це все думаю? Ну, перше і головне, для запровадження накопичувальної системи повинні бути умови. Ну, які в нас зараз умови? В нас іде війна. Наприклад, якщо брати сусідні країни, там ту ж Польщу, так, там Чехію, в мирний час і при більш сприятливих економічних умовах не вдалося запровадити накопичувальну пенсійну систему. Фахівці міжнародних фінансових організацій, зокрема там ем ве еф, Світовий банк, вони вказують, що для запровадження накопичувальної пенсійної системи повинні бути відповідні сприятливі умови. Але, наприклад, стале економічне зростання та значне збільшення доходів населення, ну хоча б кілька років поспіль. При цьому інвестиційний дохід від інвестування пенсійних активів має перевищувати рівень інфляції за рік, ну хоча б на три відсотки. Тобто інфляція в цьому році тридцять відсотків, у дві тисячі двадцять третьому, вибачте, в минулому році тридцять відсотків, у дві тисячі двадцять третьому це теж буде десь тридцять відсотків. Крім того, мають бути низькі адміністративні витрати, так? Як свідчить, наприклад, досвід тих же американських, латиноамериканських країн, там, як Аргентина, Чилі, в яких тривалий час функціонував другий рівень пенсійного забезпечення.
Високі адміністративні витрати в накопичувальній системі призводять до вкрай низького рівня результатів довгострокового інвестування і, відповідно, до суттєвого зменшення розміру пенсійних виплат. Тобто найбільшою проблемою, найбільшою є те, що немає реальних державних гарантій збереження пенсійних накопичень. Що б нам там не розказували, ми так і не почули нічого внятного щодо того, що люди будуть, наприклад, платити і все це збережеться. Нічого я, наприклад, не почула. Натомість є дуже велика загроза, що пенсійна накопичувальна система, вона просто перетвориться на велику фінансову піраміду. От і все. Це просто таке, знаєте, ну, не потрібно зараз це робити. Не потрібно зараз це робити. Просто такі, знаєте, як Галина Третьякова і її компанія, так, їм просто не терпиться віддати ось ці пенсійні грошики на прокрутку приватним страховим фондам і компаніям. От і все. Я бачу це тільки так. Перед тим, як прийняти рішення про запровадження примусової накопичувальної пенсійної системи, уряд має забезпечити дуже-дуже-дуже багато умов. Дуже багато умов. Треба зробити просто, просто велику кількість роботи. Це титанічна робота. Перше, запровадити накопичувальну систему загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Це все не повинно мати негативний вплив на фінансове забезпечення солідарної пенсійної системи. Тобто не треба однією пенсійною систему давити другу пенсійну систему. Це якось не, ну, я не розумію, якщо чесно, такого. Далі. Забезпечити на належному рівні пенсійні накопичення та відповідні пенсійні виплати з накопичувальної системи. Все це потребує стабільного економічного зростання. Все це потребує значного підвищення рівня заробітної плати. Все це потребує зниження рівня інфляції в країні. Ну от скажіть, ось зараз, чи доречно зараз це робити? Ну де зараз економічне зростання? Його немає. Підвищення рівня заробітної плати? Його немає. Зниження рівня інфляції цим і не пахне. Ви просто подивіться, які зараз ціни. Ну, інфляція просто вирує, просто вирує. Про її зниження зараз навіть і мова не йде. Також має бути гарантія збереження пенсійних накопичень. Де вона? Де вона, ця гарантія? Її немає. Нам за весь цей час не представили ні одну організацію, не розказали, як все це буде працювати, чи де гарантія, взагалі, де гарантія того, що, наприклад, все це збережеться. Для мене, наприклад, було б гарантією те, що ось, наприклад, був би такий документ, якби ось, наприклад, були б там добре. Давайте представимо собі, що є якісь там фонди, так, якісь там Неважливо. Добре, є фонди, які ось будуть займатися всім цим. Що буде, якщо ці фонди, вибачте, рухнуть просто, все, немає їх. Хтось має гарантувати збереження пенсійних накопичень. Це, в першу чергу, має гарантувати держава. Тобто держава має відповідати за ось ці фонди. Якщо вони рухнуть, держава має покрити а, збитки, скажімо так, цих пенсійних накопичень. Держава має гарантувати збереження людьми ось грошей тих, які люди, які люди просто платили, збирали і так далі. Тобто, бо може виявитись так, що люди просто платили, а потім все це раз і все. І десь ділося. І нічого не зробиш, і нічого не докажеш. Також дуже важливо, щоб на стартовому етапі впровадження накопичувальної системи мають вжити бути такі вжиті заходи, щоб унеможливити зловживання і завищені адміністративні витрати та запобігти негативним наслідкам запровадження накопичувальної пенсії, пенсійної системи, тобто перетвори, перетворити її на фінансову піраміду. От і все. А, дуже важливо це зловживання, дуже важливо, ну, тому що а, десь хтось буде просто прокручувати там ці грошики і так далі, зловживати цим. І, ну, це так не має бути. Це так не має бути, це має бути унеможливлюване, просто одразу унеможливлюване, щоб люди вірили. Розумієте, дуже велика, а, велику силу, силу має довіра. І на першому етапі участь в накопичувальній системі має бути добровільною. При цьому елементи накопичувальної пенсійної системи можна запровадити і в рамках солідарної системи. Йти від персонального обліку сплати Є С В до персональних пенсійних рахунків з правом наслідування пенсійних накопичень. На першому етапі, ще раз повторюсь, участь в накопичувальній системі має бути добровільною. Це має бути нормальна пенсійна реформа. Я вже дуже багато кажу про нормальну пенсійну реформу, і я дуже сподіваюся, що ось все те, що зараз нам кажуть, я дуже сподіваюся, що воно не буде прийняте. Мені б дуже хотілося, щоб все це було нормально, по коли вже буде нормальне економічне становище в країні, щоб це було все правильно, люди довіряли і все це працювало. Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях, а на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.